Що скажу, рибка вже пригає, водичка парує, а там плещеться вже щось. Ну, пахне солодко. Так, давайте зв'яжемо монтажик. Воно має прям так відстукати. Так, ситуація наступна. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Дмитро Фіш, з вами Дмитро. І сьогодні ми з вами будемо рибалити на фідер. Але не на водосховищі, як зазвичай, навіть не на стоячому ставку, на справжній річці, друзі. Позаду мене річка Уди. Знаходжусь я навпроти селища Пісочин, чи міста Пісочин, не знаю, як вірно. Е, недавно ось тут прогулювався на тому березі, помітив, що тут є рибацькі міста, тому вирішив приїхати та пробувати набомбити рибки на фідер. Чесно, навіть не знаю, яка тут риба клює. Взяв і пуфіки на карася, і опариша, і черв'ячка. Будемо пробувати, щось думати. Людей, поки їхав, пару рибаків сиділо. Е, і приїхав люди на човні. Е, видать, зі спінінгом ловлять. Ну, зупинився я на ось такій от полянці, дивіться. Гарний тут он столик є, не ламай, написано. Поруч є латаття, отам от. Що скажу, рибка вже пригає, водичка парує, тому зараз я розкидаю свої речі, розкладуюсь та буду відміряти дистанцію, кліпсуватись, загодовуватись і рибалити. А ви перед цим, друзі, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки, коментуйте відео. Вам не складно, мені приємно. Ви допомагаєте мені просувати мій контент, а я буду робити його для вас все більше і більше. Та все якісніше і якісніше. Сьогодні який план? План відпочити, план, можливо, зловити рибки, це вже як пощастить, але першочергово розвідати новий містяк. Новий містяк для себе, можливо, новий містяк для вас. Можливо, ви, як і я, не знали, що так в такій доступності є чудова річка. І оці от лодочки мене спонукають на те, що треба кликати Міхена сюди та рибалити на спінінг. О, там плещеться вже щось. Ну що, друзі, тоді ми розкладаємось, маркуємось, та вже буде включення, де я вам розкажу, на що ловлю, як ловлю та де ловлю. Ну, де ловлю, я вам уже сказав. На що ловлю та як ловлю. Так, вудлища розклали. Зараз замішаємо прикормочки для нашого карася, плотви. Я навіть не знаю, яка тут рибка є. Будемо мішати ось таку от від компанії Real Fish Торнадо кукурузка Бондюель. Написано навіть фідер, бачите? Тому не помилився. Замішаю відразу всю пачку. Набрав водички вже з водоймища, хотів сказати. З річки, друзі, з річки.
Ну, пахне солодко, такий колір світла, бачите? Купа різних домішок якихось, кукурузки, горошку, пелець навіть. Висипаємо всю пачечку, я думаю, нам хватить. За собою сміття обов'язково прибираємо. Будемо зволожувати один-два рази, в залежності від того, як вона буде тягнути. Та тут навіть є щось таке прям крупне-крупне, ну або каша вже пропала. Нічого додавати сьогодні не хочу, ні меляси, нічого. Просто кашка, просто фідерок. Єдине що, брав крильову олійку, тому, можливо, буду мазати опариша. Зараз все гарненько замішуємо. Так, і того, дивіться, що у нас вийшло. Така от жовта гарна кашка. Чудово ліпиться, розм'ягчається, розсипається, пахне бомбіно. Ще має, до речі, я не сказав, ще ж має давати ефект торнадо. Бачите, ефект гейзеру. Ну, але, як пощастить, на цю кашу ловлю вперше від Real Fish. Взагалі користувався просто звичайним Real Fish, не серією торнадо. Але спробуємо і цей. Зараз миємо ручки, кашка нехай настоюється, а ми будемо вже маркуватися та шукати точку лову. Так, зараз зв'яжемо з вами маркувальний вантаж. Сьогодні не брав е, свого ехолота, вирішив так. Пошукаю просто якийсь абразив на дні. Використовуватиму ось такі от вантажі маркувальні. Булава на шістдесят грам у мене. Ось така. Тому, думаю, вистачить. Давайте перед тим, як маркуватись, пробіжимо по снастям по організації. Почнемо зі снастей. Сьогодні у мене мій незмінний фідер Fish and Roy Titan кей сім, довжина три і шість, тест до ста грам. До нього котушечка, флагман, Кастмастер, розмір шпулі шеститисячний, намотаний тут шнур нуль чотирнадцять. Загалом комплектик чудовий, там підставочки, тут також. Організації мого робочого стола. Тут у мене різні попапи, різні бойліки, точніше не бойліки, пуфіки, повідочниця, прикормочка, черв'ячок, черв'ячка не видно, опарік. Починатиму, до речі, з опаріка. Моя фідерна така сумочка з усіма приколясами. До речі, так як я їхав на річку, то я залетів в магазин, кажу, я їду рибалити на річку, на фідер. Тому потрібні кормушки з ґрунтозачепом. Зацініть, а?
Насправді я дивлюсь, що течії прям сильної немає. Та й може тут і не повинно бути, не знаю. Але, надивившись відосиків про те, як рибалити на фідер на річці, то купив з ґрунтозачепом. Ну, до речі, вони типу по ємкості такі нормальні, невеличкі. Взяв на п'ятдесят та на шістдесят грамів. Подивлюся. Зараз хочу повісити груз, закліпсуватись десь отам от ближе трошки до латаття, та потім зв'язати монтаж і вже бомбити рибку. Так, давайте зв'яжемо монтажик. Поки зв'яжемо його на половину, не будемо кріпити повідочок. Дивіться, як я в'яжу. Це щось типу інлайна. Використовуємо, дивлячись що, або в'яжемо на основному шнурі, або на шоклідері. Продіваємо ось такий от карабінчик. Бачите, тут з таким ковзаючою бусинкою. Ми його одягаємо першочергово. На цей карабінчик ми будемо вішати наші годівнички або вантажики. Далі ми беремо отакі от відбійні бусинки від флагмана. Ну, можна від другої компанії, не обов'язково від флагмана. Просто у мене від флагмана. У мене вони вже з нав'язаним шоклідером. Шоклідер в'яжу десь приблизно десять сантиметрів, щоб давати таку ароматизацію рибки. Бачите? Ось такі от бусинки. Ми їх відкриваємо. Під цією бусинкою є маленький вертлюжок. Ми спочатку продіваємо бусинку, яка буде слугувати відбійничком для нашого карабінчику. Проділи. Та на клінч до ось цього вертлюжка прив'язуємо шок. Точніше, до шока на клінч прив'язуємо вертлюжок з відбійничка. І потім сюди, на оцю петельку на шокі, на шокі, на фідергамі, друзі, вибачаюсь. Фідергам. Це не шок-лідер. То мене поплавило зранку. Прив'язую на клінч ось тут з'єднання. Зараз беремо ножнички. До речі, дуже круті ножнички на Аліекспресі. Шнур ріжуть тільки так. Обрізаємо. І бусинку, і все дотягуємо вниз. І того дивіться, що у нас виходить. У нас, дивіться, що виходить, сковзає карабінчик, на якому буде годівничка чи ето, тут відбійна бусинка. І потім фідергам, до якого ми будемо кріпити наш повідець. Зараз сюди кріпимо маркувальний вантаж. Ось такий от механізм. Бачите? Та маркуємось. Так, орієнтирчик є. Головне не попасти по качечки. Ну тікай, качечка. Так, виматуємо слабину та протяжкою по дну шукаємо якесь стукотіння або щось подібне. Можливо, десь є якась ракушка, молюски.
Ну тут, до речі, таке як мул. Воно має прям так відстукати кінчик вашого фідера. Так, ну це вже я зовсім близько. І так десь, поки не знайдете гарну перспективну точку на ваш погляд. На мій погляд, то я шукаю якусь ракушку або мідію. Ось десь там і будемо рибалити. Ставимо кліпсу нашу. На цій катушці, до речі, кругла кліпса. Виматуємось. Прям сильно кінчик фідера не стучить, але там нема ні зачепів, нічого. Більш-менш гладке рівне дно. Тому мені така точка підходить. Зараз ми загодуємось та вже потім будемо в'язати повідець. Так, десять годівничок закинули. Зараз зв'яжемо повідці, бо в мене немає повідців, на які я хотів рибалити. Це п'ятдесят сантиметрів. Буду в'язати на отакі от Sherman Pro жилочки. нуль сто двадцять вісім діаметр, розривна півтора кілограма. Сподіваюсь, тут немає ніяких суперсазанів. Гачки буду використовувати овнери. Сьогодні дванадцятий та чотирнадцятий номер. Для початку поставлю дванадцятий, якщо карасик зараз буде клювати. Якщо не буду бачити рибки, то поставлю отакий от чотирнадцятий. Це пінхуки, такі синенькі, доволі подобаються. Можете взяти собі до уваги. В'яжу я звичайно. На кінці повідця петелька вісьмірочка, яку ми будемо продягати в наш фідер-гам. Все зайве відразу обрізаю. Відміряю десь приблизно на око п'ятдесят сантиметрів. Почну з такої довжини, там буду дивитися. І прив'язуємо гачок. До речі, напишіть в коментарях, чи часто ви змінюєте ваші повідці для фідерного монтажу, ваші гачки і так далі. Бо я такий, я розумію, що це неправильно, але такий, що можу, якщо риби багато не зловив, то на той повідець ще одну рибалку відрибалити. Хоча знаю, що це неправильно. Потрібно змінювати кожну риболовлю, а то й частіше, якщо риболовля активна. І отака от приблизно довжина у нас виходить. Прив'язуємо петля в петлю. Дивіться, ось наша петля фідергама. Продіваємо туди нашу петлю повідця. І в цю петлю повідця заводимо наш гачок. Відразу вішаємо на гачок два опариша.
Нічого поки додавати не буду додатково, ні олійки крильової, нічого. Вона. І отак от, бачите? Поки закидаємо так. Опариш трохи підмерз у мене, але ні, он живий, дивіться, бачите, як танцює. Мабуть, під смарагдове небо зажигає. Так, прикормочку та закидаємо на точечку. Сиджу вже десь хвилин сорок, поки клювань не отримав. Прийшла ідея, <laughs> я не знаю, наскільки вона раціональна, поставити, ой, він в прикормці, але, коротше, бутерброд, черв'ячок невеличкий та опариш. Можливо, когось це привабить. Ну, танцює, ну прям гарно, дивіться. Дуже гарна природа, тут ліс такий красивий там навпроти. Але, на жаль, нема загина квертипу. Навпроти також он. О, там он рибку хтось зловив на поплавець. І багато спінінгістів. На лодку, на лодках та так, з берега ловлять. У нас ще все попереду. Сиджу тільки сорок хвилин, я сильно ще й не, не очікував, що почне прям відразу клювати. Так, зацініть. Зараз поснідаємо разом з вами. Що мені наготувала моя дружина? Бутербродики, яєчка, овочі. Бачите, огірочок, помідорчик. Тут крекери якісь, якісь кинула. Булочки. Такі от крекери, булочки. Чайок. Тому ми зараз будемо кушати. Якщо ви їсте, то вам смачного і мені смачного. Так, зараз будемо їсти е, та чекати рибку. Поки клювань нема, але я не засмучуюсь. Ще весь день попереду. Ну, не весь, півдня, але все попереду. Годуємось, годуємо рибку і годуємось самі. Так, оновлення ситуації. Було клювання. І я що думаєте? Я благополучно в цей момент пив чай і його провтикав. Ну, так буває. Прийшов он дружок якийсь, та не бійся, іди сюди. Вон, дивіться, який місцевий заводіла. Але все рівно дуже гарно, дуже круто. Досі на гачку бутерброд черв'як опариш. Щас десь ще так половлю хвилин двадцять і потім буду щось думати, змінювати. Є в мене залишився ось такий от один, бачите, я не знаю, це такий пуфік, який піднімає насадку, можливо, на нього спробую. Або ж, або ж дістану свої безкінечні пуфи. Ось вони. Часникові. Тут, бачите, декілька різних пуфів, такі є прям червоні яскраві і отакі більш рожевий колір ударені. Також і їх, думаю, поставлю. Обов'язково спробую. Так, ситуація наступна. Там от на тому берегу <laughs> активно пливе жіночка. Зараз я збільшу покажу.
Ну то, бачите, прийшло і купається. Я тут рибу намагаюсь зловити, вона і так їй. Риба не клює, вона її пугає. Як, власне кажучи, пугає і оця надмірна кількість гусочок навколо. Я знайшов, на кого можна, якщо що, наговорювати, що риба не клює. Там от щось скинулось. Так що чекаємо. І так, заховався я в тінь. На, на сонці сидіти просто неймовірно спекотно. Дістав там, до речі, ще одного патика. У мене є такий з Аврори. То лі спінінг, то лі донка. Пізніше покажу, яка закинув також. Але що вона сидить мовчить, що фідерок. Було одне ото клювання, поки безрезультатно. Але природа неймовірна. Зараз в планах ще побомбити. Викинув я вже майже кілограм прикормки, можливо, потім домішаю, у мене ще є там якийсь Real Fish, ще пів кілограма домішаю. Але рибку треба сьогодні піймати, обов'язково. Бо якщо не піймаю, буде дуже, дуже шкода, друзі. Дуже. Так, по традиції показую вам, яка гарна річка-водоймище, на якому сьогодні рибалив. Воно там, дивіться, навпроти пляжик. Там далі ще більший пляж, там далі вже бесідки йдуть, їх, мабуть, продають, здають, не знаю. По самій риболовлі. Риболовля для мене виявилась неудачною. Не вдалося зловити ні одної рибки, було лише одне клювання, і те не реалізоване, тому що я трохи, трохи чехольчик і проспав його. Точніше, не проспав, а в цей момент попивав чайочок, сидів. По самій водоймищі дуже багато, точніше по самому берегу річки, дуже багато організованих місць для лову. Я зупинився десь на третьому, дивився там праворуч від мене місця є, але там дуже-дуже багато латаття. Люди, видать, там ловлять виключно на поплавець. Я ж приїхав з фідером, тому шукав десь більш відкриту воду, щоб не було латаття, щоб було зручно закидати і так далі. Сів прямо на самому краї, щоб і було воно поруч, бо думав, що рибка там буде крутитись, і щоб була відкрита вода. Дуже прикро, що не було клювань, але отримав кайф від природи, отримав кайф від вуточок, яких тут просто море. Так що, друзі, пам'ятаєте, як я кажу, час, проведений на риболовлі, це гарно проведений час. Якщо якби ще й риба була, то взагалі гарно проведений час. А час, проведений за, мої, за переглядом моїх відео, це ще більш гарно проведений час. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я не знаю, я, скоріше за все, приїду іще на цю водоймище зі спінінгом, тому що з човнами люди плавають, можливо, щука якась тут є, великий окунь. Також щось приїду пошукаю. Ще раз повторюсь, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте та до зустрічі в нових відео.